Шановні колеги, розробила електронний автоматизований журнал на основі свідоцтва досягнень. Заповнюючи його, у вас автоматично будуть формуватися картки спостережень за поступом учня, результати з якого теж автоматично перейдуть у зведене свідоцтво. Це те, що ми саме шукали, адже журнал цей розроблений на основі видів перевірок та критеріїв. Отже, давайте розглянемо, як все це працює. <clears throat> Наприклад, провели ви аудіювання. Під час перевірки цієї роботи ми відзначаємо перший критерій зі свідоцтва, де учень визначає фактичний зміст тему, прийнятого на слух. Проставляючи з випадного списку, наскільки сформований той чи інший критерій по порядку кожному учню, дуже зручно, тому що не потрібно вписувати, клітинка зафарбовується у відповідний колір. З таким журналом уже деякі працювали і оцінили його зручність, але це ще не все, тому що ці ж самі результати вже переходять в індивідуальну картку учня. Тобто не потрібно потім відстежувати, як формується той чи інший критерій. Подивіться, в першого учня стоїть під час аудіювання першого критерія достатній рівень, у другого учня середній, у третього учня початковий, у четвертого учня картку прокручуємо догори, стоїть високий. Дивіться, якщо ми достежуємо декілька критерій, наприклад, внизу я перемикаю вкладки при роботі, ну, давайте візьмемо читання вголос та розуміння прочитаного. Тут ми вже відстежуємо три критерії. Вгорі пишемо дату, прописуємо, що перший учень виконав завдання на достатньому рівні, другу навичка в нього сформована на такому рівні, вміння визначати зміст перший критерій у нього сформовано, нехай визначимо на високому рівні. Пам'ятаємо, що ми вже заповнювали цей критерій, коли було аудіювання, і вміння аналізувати прочитаний твір з випадного списку, визначаємо, що дитина справилась на достатньому рівні. Відповідно, ставимо <clears throat> у другого учня, наскільки сформований той чи інший критерій. Так? І переходимо в індивідуальну картку. Що у нас відбувається? В індивідуальній картці, переходимо на першого учня, ми вже бачимо, що під час перевірки роботи читання вголос на високому рівні сформований критерій визначати фактичний зміст, він перший йде у свідоцтві. При перевірці читання вголос вміння володіє повноцінно навичками другий з критеріїв на достатньому рівні, і третій критерій сформований на достатньому рівні. І точно так ми заповнюємо всі види перевірних робіт, окремо я винесла, тому що це дуже зручно, вже перевірено на практиці. І, відповідно, заповнюючи критерій у журналі спостережень, у вас автоматично все це переноситься в картку спостереження учня.
Давайте ще раз розглянемо, що ж можна робити з цією карткою. <clears throat> Ось подивіться уважно, що дає ця картка. Протягом року, проводячи по три мінімум перевірних роботи з різних перевірних роботи, у вас буде виставлено ось тут на місце посилань рівень, на який сформована та чи інша навичка. Вам достатньо буде в кінці року вивести середній. І тут є підказка, ось такий рахівничок, де у вас буде вже пораховано, яких рівнів було більше. Наприклад, якщо рівнів більше високих, ви відповідно ставите високий рівень, ця навичка сформована. Це з посиланнями. Якщо ви хочете додатково щось перевірити, наприклад, чи вміє володіє повноцінної навички читання конкретного учня, ви можете його перевірити і у випадному списку поставити декілька собі позначок, що у вас дитина читала на середньому, на достатньому рівні. Це вже для себе поза перевіркою, тому що ми ведемо спостереження не лише за перевірними роботами, а й за спостереженням учня, за учнем. І подивіться уважно, в рахівничку такому змінилося, що переважає середній рівень, і ви виставляєте, тут потрібно вам попрацювати і виставити вручну, але це не важко. І фішка всього цього, що всі ці показники рівня сформованості будуть перенесені уже у зведену таблицю, яку вам зручно буде роздрукувати і перенести все це в журнал. Коли ви вмикаєте, натискаєте «Увімкнути вміст», і ви вже бачите, що з мовно-літературної галузі у нас ці критерії, які ми вивели першому учню, вміння визначати тему і володіти навичкою, вже перенесені в цю таблицю, в нього сформовані на високому і середньому рівні. Точно так працює журнал, де я винесла вже, <clears throat> шановні колеги, інші галузі. Тобто перший журнал – це був мовно-літературна галузь, крім іноземної мови, і друга частина журналу – це винесені інші показники з іноземної мови, математики та я досліджую світ, природнича галузь та соціально-громадянська та історична. Але на відміну від попереднього журналу, в цьому журналі поділено на контрольні роботи діагностувальні, де ми відстежуємо той чи інший критерій. Працює цей журнал точно так, як і попередній. Перепроводячи контрольну роботу, ми виставляємо рівень сформованості того чи іншого критерію, можна пропустити, якщо ми не досліджували. І, відповідно, ці критерії, я проставлю першого і другого учня, переходять у його індивідуальну картку спостережень за поступом учня. Ось я відкрию це, я перевіряла математичну галузь, так? Я відкриваю індивідуальну картку, знаходжу першого учня, і ми бачимо, що вже в математиці у нас з'явилося під час проведення першої контрольної роботи, ми досліджували перший рівень сформованості результатів, третій і п'ятий. І точно так у другого учня теж з'явилася математична галузь. Як працювати з цим журналом? Дуже просто. Для того ви не можете його навіть зіпсувати чи щось зробити не так. Копіюєте список учнів свого класу і розпочинаєте роботу з вкладки «Список». Ви відкриєте, у вас тут не буде цього списку, я його зараз видалю, так, щоб вам показати. І коли я внесу список саме сюди, це дуже важливо, то цей список автоматично з'являється в кожному зі сторінок журнала. Ось ви бачите, в мовно-літературній галузі з'явився на кожній сторінці, так, з'явився в другому журналі на кожній сторіночці, там, де ми працюємо з вами. І, увага, автоматично перенеслись на індивідуальні картки, де вгорі уже картка підписана. Тобто все пов'язане між собою, всі посилання пов'язані. Так, шановні колеги, також у цих журналах, що я хочу звернути вашу увагу, в кінці кожної перевірної роботи ви можете відстежити, скільки учнів написало на той високий рівень, достатній, середній, початковий, потім на цій основі зробити діаграму, якщо вам потрібно показати якийсь поступ чи побачити, де виникають проблеми. І ці журнали дуже зручні, дуже прості, щось зіпсувати в них фактично неможливо. Отже, щоб працювати з цим журналом, потрібно в список, в файл список ви отримаєте при купівлі ось такий папку. Відкривши список, ви внесете список учнів і тільки вставляєте рівні. Все інше система робить за вас. Будь ласка, нічого не змінюємо, критерії не змінять, тому що все пов'язане і посилання будуть недійсні. Ви лише вносите список і працюєте, виставляючи критерії. До речі, індивідуальну картку учня я її розташувала так, що можна буде роздрукувати. Між учнями ми перемикаємося внизу, їх теж перейменувати не потрібно. У вас ім'я файла буде вгорі. Для того, щоб роздрукувати файл, натискаєте «Друк», все залежить від принтера, який у вас, у мене так. І на 5 сторінках у вас є всі ці індивідуальна картка спостережень, коли вона вже буде в кінці року заповнена, ви можете її роздрукувати, вкласти в портфоліо учня, і це буде ваш аргумент, на основі чого був виведений той чи інший критерій сформованості. Всі критерії, повторюсь, взяті зі свідоцтва, з наказу 813 нашого того типового свідоцтва, і відповідає чинному законодавству. Тому не такий Excel, як його страшним малюють, починайте працювати, все дуже просто, ви заповнюєте лише рівні досягнень, все інше система робить за вас. Розробка дійсно крута, і я думаю, ви будете вдячні за таку допомогу.